десятого травня до Києва прибули президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністри Польщі і Великої Британії Дональд Туск та Кір Стармер, а також новообраний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Вони разом дзвонять американському президенту Трампу, вочевидь, розбудили його. Ось ми бачимо це фото, яке в мережі західні лідери, як дзвонять Трампу, вже в мережі кожен охочий порівняв з картиною, де запорожці пишуть листа турецькому султану. Так от, Трамп проснувся і долучився до європейського ультиматуму. Коаліція рішучих вимагала розпочати дванадцятого травня повне та безумовне припинення вогню. Інакше буде більше зброї для України, більше санкцій для Російської Федерації. Це було десятого травня, нагадаю, а в ніч на одинадцяте Путін у Кремлі збирає журналістів і де не говорить про припинення вогню, але пропонує відновити прямі перемовини без жодних попередніх умов п'ятнадцятого травня у четвер у Стамбулі. Пане Тарасе, чому так швидко відреагував Путін? Невже злякався західного ультиматуму? І чому саме Стамбул? Чому хоче відновити колись початі переговори, а не почати нові?
Ніяких перемовин не хоче, він хоче тягнути час для того, щоб здійснити наступ. Те, що він почав бігати, ну, мабуть, почався тиск достатньо скоординований, в тому числі з Китаю. А це вже, ну, більш серйозна ситуація. Тому він почав петляти, так. В першу чергу вона полягала в тому, це не перемовин він хоче, він хоче компостувати мозок, так. Він же не говорив, що він буде перемовини вести. Він говорив, що буде компостувати мозок і в Стамбулі. Стамбул він має на увазі, давайте будемо обговорювати оцей перелік хотілок у вигляді те, що він називає стамбульських угод, яких ніколи не існувало. У нас деякі ЗМІ теж називаються о, цими стамбульськими угодами. Це ніякі не стамбульські угоди, це перелік хотілок росіян, те, що вони намалювали до початку вторгнення. Де там і скорочення армії, визнання Криму, ну і вся ця туфта. Зараз і тепер Путін продовжує клеїти дурня, надіслав Мединського, який теж був в тому Стамбулі, для того, що, який теж починає говорити, що базовими повинні бути ці, ці так звані домовленості, яких не існує. Тобто, ну, нагадаю, в якому стані тоді Україна була. Крейсер «Москва» ще, ще не годував риб, російський флот ще був у Севастополі. Так, вони були ще на половині Харківщині, Херсон на правому березі і все інше. З тих пір багато чого помінялося. Україна в значно кращому стані знаходиться, значно кращому. Нав'язує свій порядок денний, довбає по території Росії. Там взагалі стоїть питання, що Україна вже може претендувати на блокаду портів Новоросійська, може влаштувати, влаштувати параліч цивільного авіасполучення в Росії, ціна на нафту сильно просіла, так? Є допомога еф шістнадцять, йде допомога, патріотів тоді ще не було і багато чого інше. Але Путін хоче тягнути час, от, і деяка частина адміністрації Трампа продовжує йому підігрувати. Я не вірю, що це так просто є. Тобто вони знову починають, знаєте, гратися, начебто не розуміють, що нічого з цього не вийде. Знову намагаються врятувати Росію. А, і що можна сказати? Можна сказати, що тут вже активніше бере участь Китай, ну, принаймні президент Бразилії, який прилетів, якого не прийняв Путін, я все ж таки підозрюю, що це було на прохання Китаю, було зроблено, але він його не прийняв, ну, в давньому свою, в давньому своїй традиції по нахабству і так далі. І а, ми повинні розуміти, що, в принципі, нічим це не закінчиться, тому що приїхав Мединський і знову почав говорити про якісь неіснуючі домовленості, а ось, і так далі. Ну, коротко це так. Україна продемонструвала і що хоче, продемонструвала. Наступне питання, яке буде порушувати Зеленський, ну тепер відповідайте всі за свої слова. Ви обіцяли санкції, ну так давайте санкції, обіцяли зброю, так давайте зброю. Це стосується європейців і Трампа в тому числі.